Готуємо тракторець на відвантаження Dongfeng чотириста чотири G два. Їде до клієнта. Отак от готуються тракторці. Доброго дня всім! Компанія Міні-Агро Бузова. Відвантажуємо тракторець Dongfeng чотириста чотири G два. Дана модель трактора на сорок кінських сил з кабіною. Коробка передач чотири передачі, понижена, повишена, реверс, двохдискове зчеплення, синхронізована коробка передач, рівна підлога. Ось такий от гарний тракторець їде до свого власника. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Тракторці навісне все в наявності. Хто ще не придбав тракторця, звертайтесь, підберемо.